Дорогі друзі, ми продовжуємо далі крокувати шляхом Страсної Седмиці. Разом зі Спасителем переживати кожен день, усвідомлювати його, пропускати через своє серце, співстраждати Христу Спасителю. І ось сьогодні Великий Вівторок. Цей день можна назвати днем повчань, тому що саме у Великий Вівторок Ісус Христос виголошує велику кількість притч, настанов, повчань, пророцтв, які ми знаходимо на сторінках Священного Писання. Тому можна сказати так. Перше – вівторок настанов. Адже Христос наставляв людей на шлях істинний. Дуже часто ці настанови супроводжувалися певними дискусіями, тому що ми знаємо, що саме у Великий Страсний Вівторок Христа спокушали фарисеї, садукеї, іродіани, різні релігійні течії, представники цих течій, для того, щоб хоч якось вловити Ісуса Христа в якихось словах, для того, аби його потім звинуватити. І ось іродіани запитують Христа, чи потрібно платити податок кесарю, чи ні. Це є лукавий підступ, тому що коли б Христос сказав, що потрібно, то це викликало б певний гнів серед народу, адже кесар – це імператор Римської імперії, представник, голова, керівник імперії, яка окупувала Ізраїль, Юдею. Відповідно, така відповідь викликала б обурення серед народу. Коли б Христос сказав, що не потрібно платити податок кесарю, то тоді Христа звинуватили б у революції, в тому, що він виступає проти влади, і одразу заарештували. Але Христос, який є серцезнавцем, який бачить людину наскрізь, сказав: принесіть мені динарій, тобто ті гроші, якими платили податок. Підняв і сказав: чий образ і надпис ви тут бачите? Люди сказали: кесаря. Тоді Христос каже: тож віддайте кесарю кесареве, а Богові Боже.
І ті люди, які спокушали Христа, почувши таку відповідь, вони вийшли осоромленими і дуже здивувалися з того, наскільки ця відповідь була розумна, мудра. Ці слова є актуальні для нашого життя, тому що ми перебуваємо в цих земних умовах життя, ми знаходимося і серед соціуму, серед суспільства, серед народу, об'єднані державою. І як християнин повинен ставитися до Божого закону і до закону державного? Так, як вчить Христос. Кесарю віддавати кесареве, тобто бути щирим громадянином, законослухняним своєї держави, але водночас Богові віддавати Боже. Тобто виконувати Божий закон, закон любові і у цій любові утверджуватися. Також Христос у Великий Вівторок хвалить вдову бідну, яка зробила пожертву на храм. Ми читаємо в Священному Писанні, що бідна вдова принесла 2 лепти. Це є надзвичайно маленька сума грошей в часи Ісуса Христа. Але Спаситель хвалить цю жінку, каже, що вона принесла найбільше. Адже всі давали зі свого достатку, з надлишку, а вона дала Богові, в дар Богові, весь прожиток, який вона мала. Цей приклад бідної вдови показує нам, як потрібно чинити милостиню. Не з надлишку, не про людське око, а щиро, від душі жертвувати Богові своє життя, свій час, навіть і матеріальні пожертви, але робити це таємно і від щирої душі. Така милостиня обов'язково буде прийнята Богом. Вівторок можна назвати також вівторок притч, адже в цей день Христос виголошує багато різних притч, повчань, таких як, наприклад, притча про злих виноградарів, притча про таланти, притча про весільний бенкет, званих на весільний бенкет, притча про двох синів, які послухали чи не послухали свого батька. Загалом ці притчі об'єднані і вказівками, пророцтвами на те, що Христа чекає Голгофа, хресна смерть. Також ці притчі говорять нам про Царство Боже і про те, як потрібно жити тут на землі. Наприклад, притча про злих виноградарів розповідає нам про те, як один господар дав виноградарям свій виноградник, щоб вони його обробляли, але ці злі виноградарі почали використовувати все тільки заради себе, своєї наживи. І коли господар відсилає і слуг своїх взнати, як справа у цьому винограднику, злі виноградарі слуг побивають, декого вбивають і відправляють ні з чим. Тоді господар свого сина посилає у цей виноградник, і виноградарі замість того, щоб побоятися сина, дати йому звіт, вони його, зрештою, змовившись, вбивають. Тому ця притча показує нам образ Христа, який приходить у цей світ, але люди його не приймають, а віддають на поневіряння, на розп'яття. І тоді Христос запитує, що зробить господар цього виноградника? Звичайно ж, всі ці злі виноградарі будуть відповідати за свої вчинки. Ця притча вчить нас мати відповідальність за своє життя, за наші вчинки, за те, що ми робимо. Притча про таланти і про весільний бенкет також розповідає нам про взаємини людини і Бога, про безмежну Божу любов, який закликає до себе, закликає розділити радість Царства Божого, і про людину, яка відмовляється від Божих обійм, від любові Божої, а живе тільки так, як вважає добре сама людина. Також вівторок можна назвати вівторок пророцтв, тому що цього дня Христос, окрім притч, окрім повчань, виголошує ще пророцтва про кінець світу і про майбутнє друге пришестя, вказуючи на те, що кожна людина буде давати відповідь за своє життя, і кожного чекає страшний суд. А суд Насправді, коли ми прочитаємо контекст священного Писання, то це є тест на любов. Чи любила людина інших? Чи любила людина Бога? Чи жила вона, жертвуючи собою один заради інших? Ось і такі і багато інших повчань ми можемо знайти на сторінках священного Писання, які Господь виголошує у Великий Страсний Вівторок.